«Сміливість бути» – це освітній проєкт фундації «Кредо» для школярів. Ініціатива, згідно бачення креаторів, передбачає формування нових лідерів підприємництва, які розвиватимуть майбутню економіку України. Перший етап проєкту реалізований спільно з Центром профпідготовки педагогічних працівників Львова та управлінням освіти Львівської міськради.
Ми провели понад 25 зустрічей в школах міста Львова, залучили понад 1000 учнів. Також нам за підтримки бізнес-спільнот вдалося провести зустрічі з підприємцями, які змотивували діток. Після цього вдалося провести конкурс бізнес-ідей, де зголосилося понад 46 команд.
Три команди львівських школярів, що запропонували та захистили найоригінальніші ідеї, отримали в подарунок поїздку до Варшави під час весняних канікул.
Наша бізнес-ідея полягає в створенні додатку для вивчення жестової мови, який має зруйнувати бар'єри в спілкуванні з людьми. Там будуть різні групи слів, які ви можете вивчати, відслідковувати свій прогрес.
Працювати було неймовірно комфортно. Плюс до того лекції, які надавав проект, були дуже пізнавальними. Воно допомогло розвинути в собі сміливість, впевненість виступати перед публікою та не боятися її.
Ініціатива є частиною системної роботи Кредобанку з поширення знань про фінансову грамотність серед молоді, стверджують у компанії. Надалі освітній проєкт «Сміливість бути» бажають масштабувати по всій Україні.